Погоджуюсь з інформацією, яка викладена от в відео Володимира Золкіна на його каналі від 20 квітня, що війна буде переходити з гарячої в холодну фазу. І це відео вийшло 20 квітня 2023 року. До речі, я такі відео на своєму каналах випускав вже півроку тому, наприклад, в січні 2023 і в 2022 році казав про те, що Україну не будуть звільнювати суто військовим шляхом. І от зараз якраз в травні йде перехід на такий процес, ну, демілітаризації звільнення України, можна так мовити сказати. Тобто буде контрнаступ чи не буде його? Ну, всі кажуть, що він точно-приточно буде. От, але ну, я, наприклад, не повністю всьому впевнений, що він точно-приточно буде. Я вважаю, що це також може бути інформаційною військовою операцією з боку України. Ну, типу, щоб залякувати росіян. Чому я так вважаю? Тому що планети переходять в Телець, Сонце 20 квітня переходить в Телець, а Юпітер 15 травня. Телець ціне не те, що щось витратити, а щоб щось мати. Щось мати. І оця зброя вся, яку надало Україні, коли планети ввійдуть в Телець, ну вже Сонце, в принципі, війшло, Юпітер 15 травня. Тобто, якщо контрнаступ не відбудеться там ще й до 15 травня, то тоді, ну, думки людей будуть такі, а чи слід цю зброю витратити на контрнаступ, чи треба її от берегти як потенціал, який стримує Російську Федерацію від подальшої агресії, ну, наприклад. От. Ну, а якщо цей контрнаступ відбудеться, то все одно я вважаю, як в цьому відео сказано, з ним погоджуюсь, що це буде таке не на півроку процес, якби, а це буде такий нетривалий процес контрнаступу, після якого почнуться, ну, перехід в перемовну фазу війни. Перемовну фазу війни, вважаю, що почнеться влітку 2023 року. Як я, да, ну і от дивіться, ретроградний Меркурій зараз з 20 квітня розвернувся в ретроград. Тут Ян Столтенберг, Стонтелт. Ну, в общем, поняли, генсек НАТО приїхав до Києва якраз на розвороті Меркурія. Вважаю, що це не просто візит ввічливості там чи дипломатичний, а якраз буде йти мова про маневр у війні. Тобто про маневр у війні, як її переводити з гарячої фази на пасивну фазу. Я спілкувався вчора з моєю знайомою з Мелітополя, вона переживала, що каже, от ви казали, що Мелітополь не будуть звільнювати військовим шляхом найближчим часом. Я, каже, вже не можу, я вже не витримую цієї психічної напруги, яка відбувається. Хочу тут коментувати наступним чином, що максимальна нервова психічна напруга під час затемнень, тобто квітень і там десь до 20 травня, в районі 20 травня вона почне знижуватися, нервова напруга. І ще більше знижиться нервова напруга всередині літа. Тобто вважаю, що чим далі, тим менше буде оцього кошмару. Як я в своїх минулих відео казав, і зараз я тримаю з цього прогнозу, що вважаю, що Володимир Путін піде з влади в Російської Федерації наприкінці 2023 року. І знову ж таки, як от в цьому відео спікер сказав, що така теза, що Крим і Донбас буде Росія утримувати, поки Путін живий або поки він при владі. Ну, я про те ж кажу в своїх прогнозах, що до кінця 2023 року, поки він там, де він є при владі, то це буде утримуватися. Донбас і Крим. І на початку 2024 року, як в минулих прогнозах казав, вважаю, що звільняться території, всі території України не військовим шляхом. Пишіть свої коментарі, відгуки. Дякую.